Заплющ оченята і уяви собі світ, який знаходиться далеко, серед могутніх вершин і лісів Карпат, що шепочуть пошепки. Зроби вдих, наповнюючи легені чистим гірським повітрям, і відчуй, як прохолодний вітерець ніжно торкається твоєї шкіри. Тепер видихни та дозволь своїй уяві перенестися в маленьке село, яке розташоване у самому серці Карпатських гір, де жив собі хлопчик на ім'я Тарас. Тарас був допитливим і схильним до пригод хлопчиком, який завжди прагнув досліджувати навколишній світ. У нього був вірний друг, відданий пес на ім'я Сніжок. Сніжок був пухнастим білим песиком з яскравими очима і грайливим характером, завжди готовим супроводжувати Тараса в його пригодах. Заплющ очі. Уяви високі вершини Карпат. Зроби вдих, видих. Відчуй, як прохолодне гірське повітря наповнює твоє тіло. Це історія не про грандіозні подорожі, а про тихі моменти і магію, яку можна знайти у повсякденних речах і звуках. Заплющ очі і приєднайся до Тараса та Сніжка у їхній чарівній подорожі карпатськими снами. Дозволь краєвидам, звукам і запахам цього містичного краю перенести тебе у світ, де кожна мить – нове відкриття, а кожна мрія сповнена дива. Щоранку, коли перші промені світанку торкалися гірських вершин, Тарас прокидався від солодкого співу птахів за вікном. Свіжий аромат хвої та чисте гірське повітря наповнювало його кімнату і приносило відчуття перечуття майбутнього дня. Сніжок, відчуваючи, що настав час для чергової пригоди, нетерпляче виляв хвостом, готовий слідувати за Тарасом, куди б він не пішов. Заплющ очі, послухай ніжний щебет пташок. Зроби вдих, видих.
Відчуй запах свіжої хвої та свіжого ранкового повітря. Одного ранку яскраво світило сонце, заливаючи весь пейзаж золотистим сяйвом. Тарас і Сніжок вирішили зайти у ліс далі, ніж будь-коли раніше. Тарас спакував невелику торбинку з хлібом і сиром, і вони вирушили в дорогу, а Сніжок радісно скакав поруч із ним. Коли вони йшли, стежка під ногами була м'якою, укритою товстим шаром хвої, яка приглушувала їхні кроки. Ліс жив звуками природи. З верхівок дерев весело щебетали пташки, а ніжний шелест листя на вітрі створював заспокійливу фонову мелодію. Тарас і Сніжок заглибились далеко в ліс, милуючись високими соснами, які, здавалося, сягали аж до неба. Повітря було наповнене землистим запахом моху та солодким ароматом квітучих польових квітів. Продовжуючи свою подорож, Тарас і Сніжок натрапили на дзюркотливий струмочок, який прокладав собі шлях крізь ліс. Вода була кришталево чистою і крижаною. Вона виблискувала в сонячних променях, стікаючи по гладкому камінню. Тарас опустився на коліна, щоб зробити ковток освіжаючої води, в той час як Сніжок грайливо хлюпався у водичці. Звук води, що дзюркотіла по камінню, заспокоював і умиротворював, доповнюючи безтурботну атмосферу лісу. Заплющ очі, прислухайся та почуй лагідне дзюрчання струмка. Зроби вдих, видих та відчуй прохолодну свіжість від води на своєму обличчі. Небо над Карпатськими горами завжди було чудовим видовищем. Рано вранці воно нагадувало блідо-блакитне полотно, яке поступово ставало темнішим, коли сонце піднімалося вище. Клаптики хмар ліниво пливли по небу, їхні обриси постійно змінювалися, утворюючи картини, які розпалювали уяву Тараса. Заплющ очі. Уяви безкрайнє синє небо над собою. Зроби вдих, видих та відчуй тепло сонця на своєму обличчі.
Тарас і Сніжок, гуляючи в зеленому лісі, часто зупинялися, щоб подивитися на небо. Високо вгорі ширяли птахи, їхні пісні наповнювали повітря радісною мелодією. Кування зозулі, трель дроздів, веселе щебетання ластівок створювали симфонію, яка одночасно піднімала настрій і заспокоювала. Опівдні небо було блискучо блакитним, майже сліпучим у своїй чистоті. Яскраво світило сонце, відкидаючи плямисті тіні на дерева. Тарас і Сніжок знайшли тінисте місце та зупинилися, щоб відпочити, прислухаючись до легкого шелесту листя і далекого дзижчання комах. Небо здавалося безмежним, безкраїм простором блакиті, що обіцяла пригоди та свободу. Заплющ очі. Уяви, що навколо тебе високі ялинки. Зроби вдих, видих. Відчуй м'якість лісової гущавини під ногами. Ближче до вечора небо почало змінюватися. Блакить пом'якшилася до більш глибокого відтінку, а на горизонті з'явилися перші натяки на рожевий і помаранчевий кольори. Сонячне світло ставало теплішим, кидаючи на гори золотисте сяйво. Тарас любив цю пору доби, коли світ ніби сповільнюється, а небо забарвлюється в кольори призахідного сонця. З наближенням ночі небо потемніло. Рожеві та помаранчеві кольори потьмяніли, на зміну їм прийшли глибокі сині та фіолетові сутінки. Почали з'являтися зірки, одна за одною, мерехтливі, як крихітні діаманти на тлі темного неба. Тарас і Сніжок лежали на спині, дивлячись на зорі, відчуваючи подив і спокій. Заплющ очі. Уяви зоряне небо над собою. Зроби вдих, видих і, видихаючи, відчуй магію ночі та красу зірок. Карпатські гори були величними і вражаючими, їхні вершини сягали високо в небо. Тарас любив забиратися якомога вище, відчуваючи захоплення від перебування на вершині світу. Повітря ставало прохолоднішим і свіжішим, коли вони піднімалися все вище, наповнюючись ароматом хвої та хрускотом гір. З висоти відкривався чудовий краєвид. Ліс простягався внизу зеленим килимом, річки звивалися в долинах, а луги були усіяні польовими квітами.
Небо здавалося ще ближчим, безкраїм простором блакиті, що зустрічався з горами на горизонті. Тарас відчув глибоке почуття зв'язку з землею і небом, відчуття себе частиною чогось набагато більшого, ніж він сам. Чим вище вони піднімалися, тим тихішим ставав світ. Звуки лісу змінилися ніжним шепотом вітру і далеким покликом орла. Тиша і усамітнення висоти стали для Тараса і Сніжка бажаним домом, місцем, де вони могли знайти спокій. Тарас і Сніжок, забравшись на вершину гори, вирішили відпочити, посидіти, вбираючи у себе красу навколишнього світу. Небо над головою було глибоким, чистим, блакитним, яскраво світило сонце. Повітря було прохолодним і бадьорим, наповненим ароматом сосен, що вкривали схили внизу. Річки Карпат були сповнені життя. Їхні води стрімко мчали по гладкому камінню та вузькими долинами. Тарас любив спостерігати за річками, слухаючи безперервне дзюрчання води і спостерігаючи за танцем сонячних променів на їхній поверхні. Заплющ очі. Чуєш шум річки? Зроби вдих, видих. Спробуй відчути подих свіжого холоду на своєму обличчі. Береги річки були вкриті пишною рослинністю. Зелене листя і трави м'яко гойдалися на вітрі. Повітря було наповнене свіжим, чистим запахом води, змішаним із земляним ароматом вологого ґрунту. Тарас любив сидіти біля річки, відчуваючи прохолоду води на шкірі та легкий рух течії. Сніжок часто плескався у воді, ганявся за рибками і радісно гавкав. Звук його грайливого гавкоту зливався шумом річки, створюючи радісну симфонію, яка луною розносилася лісом. Тарас засміявся і приєднався до нього, відчувши, як прохолодна вода хлюпає по ногах, а сонце гріє спину. З настанням ночі у Карпатах ліс оживає зовсім іншою музикою. Денні птахи замовкли, на зміну їм прийшли голоси нічних світлячків. З верхівок дерев тихо ухали сови, їхні голоси відлунювали в темряві. Сюрчання цвіркунів та легкий шелест листя на вітрі створювали заспокійливу фонову мелодію.
Небо було глибоким, оксамитово-чорним, усіяним незліченними зірками, які мерехтіли, наче діаманти. Місяць кидав сріблясте сяйво на траву, створюючи тіні, які мерехтіли вночі. Раніше Тарас і Сніжок часто сиділи на подвір'ї своєї хати, дивлячись на зорі, відчуваючи подив перед безмежністю Всесвіту. Заплющ очі. Уяви зоряне небо над собою. Зроби вдих, видих, видихаючи, відчуй магію і красу нічного неба. Ніч була наповнена запахом лісу, земляним ароматом дерев і солодкими пахощами польових квітів, що зливалися воєдино. Прохолодне нічне повітря освіжало, несучи з собою обіцянку відпочинку та оновлення. Тарас любив нічну тишу, те, як світ ніби зупиняється і переводить подих, готуючись до нового дня. Сніжок згорнувся калачиком поруч з Тарасом, зігріваючи його своїм м'яким білосніжним хутром. Тарас відчув глибокий спокій, знаючи, що він у безпеці та під захистом найвірнішого друга у самому серці Карпатських гір. Тарас і Сніжок поринули в сон. Звуки лісу стали колисковою піснею, яка ніжно вела їх у світ сновидінь. Ухання сови, цвірінькання цвіркунів і м'який шелест листя створювали заспокійливу мелодію, яка огортала їх, наче заспокійлива ковдра. Заплющ очі. Почуй колискову лісу. Зроби вдих, видих. І відчуй, як тебе занурює в солодкий сон. У своїх снах Тарас завжди потрапляв у чарівні пригоди разом зі своїм другом Сніжком. Вони досліджували приховані долини, піднімалися на найвищі вершини, відкривали таємні печери, сповнені чудес. Сни були наповнені звуками та запахами Карпат, що дарували Тарасові відчуття безпеки та щастя. Сни були продовженням їхніх денних пригод, наповнених тим самим почуттям подиву і хвилювання. Тарас любив мріяти, знаючи, що кожна ніч принесе нові історії та нові місця для дослідження. Його сни були місцем магії та можливостей, де могло статися все, що завгодно.
І так пригоди Тараса і Сніжка продовжувалися у їхніх снах, у світі магії та чудес, де вони завжди були у безпеці. Щоночі вони засинали, знаючи, що Карпати і світ мрій завжди поруч, щоб захистити і надихнути їх на нові пригоди. І ось, коли ніч западає, а зорі всипають небо своїм мерехтливим світлом, Тарас і Сніжок засинають, загорнувшись у заспокійливі обійми Карпатських гір. Ліс шепоче свої колискові, річки дзюрчать своїми заспокійливими мелодіями, а прохолодне гірське повітря колише їх у своїх обіймах. Заплющ очі, люба дитино, і уяви себе поруч з ними, розділяючи з ними мир і спокій цього чарівного краю. Глибоко вдихни, відчуваючи, як безтурботність ночі осідає навколо тебе, як м'яка ковдра. Тепер видихни та відпусти турботи дня, дозволивши своєму розуму мандрувати ніжними пейзажами власних мрій. Нехай спогади про пригоди Тараса і Сніжка проведуть тебе до глибокого і спокійного сну, де кожен подих наповнений обіцянкою нових пригод і красою обіймів природи. Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Уяви, що ти опинився разом зі Сніжком і Тарасом у країні мрій, у місті, де здійсняться всі ваші мрії. На добраніч, Тарасе і Сніжок. Спіть спокійно і мрійте про нові пригоди у своєму чарівному світі. Добраніч, люба дитино. Нехай твої сни будуть такими ж солодкими та, як казки, виткані серед Карпатських гір.